В ЗМІ західних з'явилася інформація, що левова частка, ну і це, напевно, не новина і нікого не здивує, що левова частка цих дипломатичних представників є шпигунами і тими людьми, які виманюють, шукають інформацію і передають її країні-агресорці. Тому хай заморожують, хай виганяють. Нагадаю, з Німеччини вислали орієнтовно двадцять представників дипломатичного представництва Російської Федерації. І з цього приводу також дуже і дуже негодували на Росію. А якщо говорити далі про Німеччину і Росію, то в нас є Соловйов, який ну дуже вже знов сердиться про передачу Україні танків. І я вам хочу сказати, що кожен раз, коли на федеральних каналах Росії щось обговорюють, значить це їх тривожить, значить це їх бентежить, як б вони не говорили, що вони всіх на світі переможуть.
Сейчас написал нацистischen газетischen Bild. Да Leopard Offensiv. Ja, Deutsche Panzer nach Ost. Да мы ждем вас. Ждем вас. Мы вобьем вам эти леопарды, ваши жопы в самом центре Берлина. И у нас есть для этого настоящие подготовленные бойцы. И есть техника, задача которой уничтожение вот этих танков.
Цікаво, де в них є ці е, підготовлені бійці, це раз, тому що їх щось ніде не видно. А друге, скільки ж можна погрожувати? Ну ви, як вже йти до діла, то ви хоч щось робіть, а не погрожуйте, тому що ми вас чекаємо, це що ми на увазі? На Красній площі чекаєте? Ну так ми прийдемо, вон вже безпілотники конкурують українські між собою, якщо не згадувати Німеччину, так? Хто першим прилетить і отримає гонорар за те, що безпілотник з українськими атрибутикою сяде на цю Красну площадь. Ну що ж, я вам лише хочу сказати, що, власне, ми з вами завжди слухаємо і дивимося російську пропаганду, аби вкотре переконатися, посміятися, переконатися, що це є абсурд, що це є лапша на вуха. А на Росії це сприймають серйозно. На Росії це дивляться і аналізують, і кажуть, що пропаганди на Росії немає, що все телебачення каже правду. Лише в інтернетах там побрехеньки і навіювання. А телебачення в Росії працює дуже об'єктивно.